Привіт! Мене звати Віта і я вітаю вас на своєму каналі. Сьогодні буде дуже корисний епізод, адже звички – це те, що веде нас по життю. Ми – це сукупність дій, які ми повторюємо. Від чищення зубів вранці до нанесення крему ввечері, між протиранням очей і останнім свідомим глибоким видихом перед сном ми робимо тисячі речей, і більшість з них завчені, схематичні, рутинні дії. І це дуже добре, але тільки за однієї умови. Тільки якщо наші звички служать нам. Звичка – це друга природа людини. І в цьому переконалися ще в давнину. Бо саме те, що ми робимо за звичкою, глибоко вкорінюється в нас і на практиці визначає, ким ми є. Погано, коли наші звички – це випити кілька кухлів пива після роботи, гризти нігті або дивитися відео на Ютубі до ранку. Краще, коли нас визначають такі звички, як читання книг, пиття води з лимоном, дзвінки родині та присідання. І щоб не було, я не засуджую. Ви можете обирати будь-які звички, навіть якщо це пиво. Головне, щоб це було дійсно те, чого ви хочете, а не те, що просто так вийшло. У цьому і є проблема. Звички іноді прилипають до нас як реп'ях до собачого хвостика, хочемо ми цього чи ні. Тому сьогодні я розповім вам, як мозок виробляє звички і де вони насправді живуть. А також спробую показати, як можна впливати на їх формування. І вже зараз можу сказати, що звичку практично неможливо прибрати, відучити. Мозок не так влаштований. Звичку не можна стерти, так само як не можна стерти небажаний спогад. Але, на щастя, і для цього є ліки. Це створення нових звичок, які не залишають місця для старих. Тому запрошую до прослуховування і не прогавте в кінці умови отримання книги в подарунок. Для початку я хочу виділити три речі, які пов'язані з темою звичок. Іншими словами, зараз я розповім вам, про що не буде цей епізод. Це не буде епізод про залежності, мисленнєві схеми чи обсесивно-компульсивні розлади. Спробуємо зараз це все повкладати. У розмові про звички легко зачепитися за питання залежності. Це не дивно, адже важко не помітити, що залежності – це ті ж самі звички, але особливого роду, які зовсім нам не служать і є набагато сильніші. Звичка і залежність – це як доктор Роберт Брюс Беннер і його агресивне і руйнівне альтер-его Халк. Сьогодні ми не будемо говорити про такі серйозні речі, як алкоголізм, наркоманія чи компульсивне переїдання. Не тому, що вони не актуальні, а саме тому, що залежності заслуговують на окрему розмову. Ми ж тим часом залишимося зі звичками. З усіма такими автоматичними діями, які допомагають нам прожити день, але не обов'язково пов'язані з серйозною залежністю. Навіть якщо вони нам не служать, вони все одно не такі шкідливі, як залежності.
Другий важливий момент – відрізняти звичні дії від мисленнєвих і когнітивних звичок, тобто звичок, які відтворюються лише в нашій голові і не обов'язково помітні ззовні. Звички мислення – це теж дуже цікава тема, на якій я із задоволенням зупинюся, але не сьогодні. А ще є обсесивно-компульсивні розлади, які теж лежать дуже близько до звичок. Але, як випливає з назви, вони є розладом. Я згадую про це, щоб ми не плутали. Тепер, коли ми знаємо, про що ми не будемо говорити, я думаю, настав час перейти до конкретики. Звичка – це засвоєна, повторювана дія, яка часто виконується без нашого свідомого бажання. Вона може виконуватися несвідомо, оскільки є автоматизованою дією. Звичка набувається через навчання і повторення. Якщо ви пам'ятаєте з епізоду про нейропластичність, деякі речі ми можемо вивчити настільки міцно, що вони вже робляться самі собою. Нам не треба про це думати. Приклади? Ось, будь ласка. Рухова звичка вмикається щоразу, коли ви встаєте зі стільця або коли зав'язуєте шнурки. Погляньте на малюка, який тільки вчиться це робити, і ви побачите, що це зовсім не таке просте завдання. Звичка руху також працює, коли ви чистите зуби. Ви неодмінно починаєте з певної частини рота, а далі вже по вивченій схеми чищення. Так само ви звикли митися під душем або у ванні. Ви звикли одягати спочатку ліву шкарпетку, а потім праву. Ви звикли готувати собі каву, тост або заливати молоком пластівці. Ви також звично тягнетеся до свого телефону і переглядаєте Facebook, Instagram або сайти новин. Потім ви звично виходите з дому, сідаєте в автомобіль і пристібаєте ремінь безпеки. Якщо ви не маєте такої звички, будь ласка, займіться цим. Ви, напевно, вже маєте уявлення про те, яка поведінка є звичною. Все це види більш-менш повсякденних рутинних дій. Це послідовності дій, які можуть дещо відрізнятися з дня на день, але здебільшого дуже повторюються. І це чудова новина для вас і вашого мозку, тому що з цими рутинами і звичками частина вашого життя відбувається сама собою. Вам не потрібно бути мотивованим і вольовим. Вам також не потрібно витрачати свій інтелект, свої когнітивні ресурси, свою розумову енергію. Вам не потрібно думати, прокинувшись, чи піти спочатку в туалет, чи краще вдягнутися. Ви робите все те, що робили і вчора. Ви навіть не витрачаєте ні секунди на роздуми про це. Ви не приймаєте рішення, ваша голова вільна, а тіло саме знає, що робити, коли робити і в якій послідовності. І це, напевно, найбільша магія звички. Найбільша, тому що її недооцінюють. Те, що ваше тіло робить саме, а ви можете подумки собі десь подрімати чи політати в думках, це чудова річ. І хоча я кажу, що тіло знає і робить все саме, як ви, напевно, здогадуєтеся, звички – це чудовий трюк мозку. І зараз я розповім вам, як і де формуються ці звички.
Звичка попісяти першим ділом вранці працює тому, що як тільки ви прокидаєтеся, ноги самі ведуть вас до ванної кімнати, руки самі вмикають світло, а решту діла я не маю пояснювати. Неважливо, хочете ви цього чи ні. Просто ваше тіло робить те, що воно робить останні 10 років. Напевно, з тих пір, як ваша мама навчила вас користуватися горщиком, коли ви прокидалися. Але тепер давайте розглянемо, як формується ця звичка. Така зовсім нова. Припустимо, ви хочете почати приймати приписані лікарем ліки одразу після пробудження і запивати їх склянкою води. Замість того, щоб йти до ванної кімнати, ваші ноги тепер повинні відвести вас на кухню. Як ви це робите? Формування звички – це, по суті, створення патерну руху у відповідь на певний сигнал. Говорячи людською мовою, це навчання або навіть тренування тіла. На задану команду «сидіти», на іншу «просити». Ті, у кого є собака, одразу розуміють, про що я. Отже, в нашій історії за командою «прокинься» ноги повинні привести вас на кухню, руки налити води і дістати з пачки таблетку, а ротик проковтнути її і сьорбнути води, і задоволено посміхнутися. Останнє може бути не обов'язковим, але в цілому це гарна ідея. Ну а тепер застереження. Така звичка починається з чогось зовсім незвичного. Навпаки, запровадження нової звички – це дуже велике інтелектуальне зусилля для мозку. В перший день ви будете робити все відповідно до вказівок лікаря, але на другий день забудете, що вам взагалі потрібно приймати якісь ліки. На третій ви згадаєте про це лише через півгодини після того, як прокинетеся. На четвертий день ви приклеїте записку на двері холодильника, а на п'ятий день послідовність подій нарешті знову стане правильною. І повірте, це абсолютно нормально. Нова звичка – це важка робота для вашого мозку. Це вивчення нового шаблону дій. Вона вимагає концентрації, зосередженості та емоційної віддачі. На першому етапі ви повинні скласти послідовність дій в голові, а потім виконати її. Точніше, не виконати, а саме виконувати і робити це багато-багато разів, поки вся схема не закріпиться і звичка не буде пам'ятати про ліки за вас. На нейробіологічному рівні це відбувається так. Все планування, емоційне залучення, мотивація до виконання звички починаються в лобових частках, нашому найскладнішому центрі мислення і планування. Лобові частки – це молода, еволюційно видатна, блискуча, але водночас надзвичайно енергозатратна частина мозку.
Щоб функціонувати, лобові частки повинні мати гарні умови. Лобові частки здатні робити багато чудових речей – уявляти, розуміти, знати, оцінювати завдання і хотіти щось робити. Але, на жаль, багато чого з цього вони не можуть робити самостійно. Вони повинні взаємодіяти з рештою мозку. Всі рухи нашого тіла є результатом злагодженої роботи щонайменше трьох важливих частин мозку – рухової кори, базальних ядер і мозочку. Тандем рухової кори і базальних ядер, а точніше одна з підструктур базальних ядер, так зване смугасте тіло, відіграє найбільшу роль у формуванні звичок. Надалі я буду використовувати тільки цей термін, тому що якщо в нашому мозку і є якесь місце проживання звичок, то це смугасте тіло, одна з підструктур базальних ядер. Ззовні його не видно, тому що це одна з підкіркових структур, тобто вона лежить під корою головного мозку. І кожного разу, коли формується руховий патерн, а потім і звичка, моторна кора і смугасте тіло працюють разом, щоб досягти ефекту, запланованого лобовими частками. Більш того, смугасте тіло об'єднує окремі дії в єдине ціле. У нашому прикладі він об'єднує таку послідовність дій: піти на кухню, налити води, взяти таблетки, проковтнути, запити. З цього виходить один акуратний пакуночок. Коли ви повторюєте цю послідовність достатню кількість разів, смугасте тіло консолідує її в одну дію, і це вже все відбувається на автопілоті. Тому вам більше не треба думати про те, що і як. Прокинувшись, ви бездумно прямуєте на кухню, і все працює як треба. Дуже зручно і корисно. Принаймні в нашому прикладі, адже ми говорили про потрібну і важливу звичку. Проблема в тому, що деякі звички вже не такі класні. Смугасте тіло вивчає і запам'ятовує всі повторювані послідовності подій, пов'язані з виконанням якогось руху. Це можуть бути складні кроки хореографії аргентинського танго або дуже прості рухи, коли ви тягнетеся за чіпсами перед телевізором. Смугасте тіло вловлює всі ті послідовності рухів нашого тіла, які ведуть до винагороди. Це відбувається за посередництвом дофамін-залежної системи винагороди. У нашому прикладі винагорода була дуже складною. Винагородою за прийом ліків вранці є задоволення і полегшення від того, що цього разу ви не забули про них. Але ми знаємо, що система винагороди спрацьовує за допомогою зовсім інших заохочень. Цукор, сіль або стимулятори працюють набагато краще, ніж почуття виконаного обов'язку. Смугасте тіло легко стає жертвою цього.
Воно засвоює такі звички, як спрямовувати візок до відділу з солодощами в супермаркеті, тягнутися до ще одної чіпсинки перед телевізором, відкорковувати пляшку вина, коли ви повертаєтесь додому з роботи з неймовірною легкістю. Хороша новина полягає в тому, що навіть коли смугасте тіло перебирає на себе управління в нашому житті, частина нашого мозку здатна повернути його назад. Для цього потрібно лише докласти певних зусиль і трохи кмітливості. Як ви вже зрозуміли, смугасте тіло запам'ятовує звичку, тому що воно об'єднує рухову послідовність подій в єдину. Тепер, коли ми це знаємо, смугасте тіло у нас на крючку. І ми можемо заблокувати цю послідовність. Яким чином? Бажано рухово, на фізичному рівні. Ефективність мислення незначна, коли звичка хоче початися. Якщо ви сидите перед тарілкою з чіпсами, то рішення «я більше не буду тягнутися до тарілки» не спрацює. Тобто, можливо, це спрацює у вас, але точно не у мене. Але знаєте, що спрацює? Прибрати миску на інший кінець столу, сховати чіпси, зайняти руки чашкою чаю або складанням орігамі. Те саме стосується й інших звичок, яких ми хочемо позбутися. Найкраще робити це за допомогою фізичних дій. Саме тоді ваше смугасте тіло починає хвилюватися, бо хоч і намагається ввімкнути звичку, але не в змозі змусити ваше тіло робити це. Ваші руки чи ноги вже чимось зайняті. Це, мабуть, найкращий ключ до боротьби з небажаними звичками. Я не скажу вам, наскільки він ефективний, на 100% чи лише на 50%, але він точно в мільйон разів ефективніший, ніж так звана сила волі. Пам'ятайте, що якщо звичка закріпилася в смугастому тілі, вона ніколи не покине його сама. Все, що ви можете спробувати зробити, це замінити її якоюсь іншою, сильнішою або принаймні не менш сильною звичкою, яка блокує або перешкоджає здійсненню небажаного. Підкреслюю, що йдеться про фізичне блокування, а не про психічне, тому що смугасте тіло досить глухе до думок. Найкраще він помічає рух нашого тіла. Так само і з цими звичками. Менш бажані, як от перекуси, формуються самі собою, невідомо коли і як. Корисні ж, як, наприклад, пити воду, мити руки після повернення додому чи застеляти ліжко перед роботою, потрібно розвивати. Вчені підрахували, що до 40% часу протягом дня ми проводимо на автопілоті, тому варто подбати про власний розпорядок дня, адже хороші звички складаються в хороше життя.
Яблуко на другий сніданок, прогулянка перед сном, підйом сходами замість ліфта – це все дрібниці, але повторюйте їх протягом 20 років, і ви не пошкодуєте. Маленькі рішення акумулюються у величезні результати. І це тільки початок, адже формування звичок – це ціле мистецтво. Ви можете повільно додавати більше здорових звичок у своє життя, а обмежені ви лише своєю уявою. Ви можете почати медитувати, практикувати йогу, займатися спортом, пекти власний хліб, читати по півгодини щодня, малювати, вести щоденник, розтягуватися перед сном, практикувати вдячність і я не знаю, що ще. Ви можете розвинути звички в цілі системи і запровадити ранкові, денні та вечірні ритуали. Але застерігаю, будь ласка, не пробуйте сьогодні все і одразу, гаразд? Дайте своєму смугастому тілу час на навчання. Хорошим правилом для впровадження звичок є метод один за раз, тобто ви намагаєтеся звикнути до якоїсь однієї нової дії і повторюєте її стільки часу, скільки це потрібно. Раніше існувала думка, що звичка закріплюється за 30 днів чи за 21 день, але скажу вам чесно, з власного досвіду, а також з наукової літератури. Це така ж цифра, як і будь-яка інша. Звичка стає твоєю природою тільки тоді, коли вона нею стає. І крапка. І ви не можете передбачити, скільки на це піде часу – місяць чи півроку. А тепер час для книжкових рекомендацій. Якщо я зацікавила вас темою формування корисних звичок, то зверніться до справжнього експерта з цього питання. Я рекомендую вам книгу «Атомні звички» Джеймса Кліра. Клір має дуже практичний підхід до звичок. Він реаліст і добре знає, що Рим не один день будували. Перш за все, він стверджує, що для того, щоб свідомо запровадити звичку, потрібно добре розуміти, що це насправді за створіння. Клір виокремлює 4 складові звички. Перший – помітити стимул або підсказку. Другий – емоційна реакція. Найчастіше це бажання, потяг до якоїсь дії. Третій – це ядро будь-якої звички – дія, послідовність рухів, те, що ви бачите, те, що ви насправді робите. Четвертий етап звички – це винагорода. І це, власне, вже рецепт успіху. Якщо ви хочете запровадити нову звичку, вам потрібно розбити її на 4 компоненти. Уявімо життєвий приклад. Скажімо, ви хочете розтягувати м'язи, щоб не боліла спина від сидіння за комп'ютером. Не знаю, як для вас, а для мене це дуже життєвий приклад. І я не знаю, як ви, але я якось не можу знайти час на такі корисні речі. Очевидна очевидність. Але давайте припустимо, що ви можете виділити 15 хвилин на турботу про свій хребет і дуже хочете, щоб це стало вашою звичкою. А тепер візьмемося за 4 пункти, згадані вище.
По-перше, сигнал або тригер вашої звички. Це має бути конкретна подія, конкретний час, конкретне місце або ситуація, яка не підлягає обговоренню. Підсказка має бути однозначною, очевидною і максимально винятковою. Припущення, що ви знайдете час для розтяжки десь протягом дня – це замилювання очей. Потрібно щось більш точне. Скажімо, орієнтиром буде почистити зуби ввечері. Ви просто домовляєтесь з собою, що одразу після того, як покладете зубну щітку в стаканчик і витрете обличчя, без жодних перерв візьметеся за потягування і вказуєте, де ви це будете робити. Наприклад, у спальні, вітальні, коридорі. А якщо хочете, можете навіть на балконі чи в шафі, аби це було завжди в одному й тому ж місці. І так, тепер у вас є конкретна підсказка і немає місця для дискусій. Такою конкретною підсказкою може бути й інша річ, наприклад, будильник, встановлений на 21:30, або вечірня прогулянка з собакою. Другий елемент звички – емоції. Самодисципліна – це короткострокове рішення. Краще працюють емоції та бажання. Якщо ви чогось сильно хочете, ви це зробите, але мати таке бажання зовсім непросто. Тому спробуйте залучити до роботи свій дофамін. Дофамін – це молекула бажання і мотивації. Він активується щоразу, коли ви прагнете до мети, і є вашим рушієм та мотиватором. Найкраще він працює, коли ви очікуєте велику винагороду за свої дії. Тому викликайте якомога більше позитивних емоцій, очікувань, пов'язаних з новою звичкою. В даному випадку з розтяжкою. Коли ви бачите сигнал, тобто коли ви чистите зуби, думайте про все хороше, що пов'язано з потягуванням, про те, як добре ви будете себе почувати, яким розслабленим і вдячним буде ваше тіло, як смачно ви заснете і як добре виспитеся. Сформуйте в собі бажання виконати завдання, але також подумайте про наступний день за робочим столом, який не буде таким важким завдяки тому, що сьогодні ви приділили собі 15 хвилин. Налаштуйте себе на те задоволення, розслаблення, вдоволення і обов'язково гордість, яка зійде на вас згодом. Третій етап – це дія. Тут також надзвичайно важлива точність. Скажіть собі точно, скільки часу ви хочете присвятити розтяжці, як повинен проходити процес, які вправи, в якій послідовності, скільки вправ потрібно зробити, щоб ви могли сказати собі «так, я зробив чи зробила це». Можна навіть вести трекери для цього, але не ставте для себе занадто високу планку. Краще робити щось 3 хвилини щодня, ніж 15 раз на 2 тижні. Тим більше, якщо ви створите звичку потягуватися 3 хвилини, у вас буде чудова база для більш тривалих тренувань – 5-15 хвилин або навіть півгодини. Хто знає, можливо, через деякий час до розтяжки додадуться ще вправи на прес і віджимання.
І нарешті четвертий етап, дуже важливий для мозку і формування звички. Це вже згадана вище винагорода. Щоб швидше зрозуміти, що те, що ви робите, є важливим для вас, мозок має помітити певне покращення у вашому житті. Ви навчилися тягнутися до шоколадного батончика, коли вам нудно на роботі, тому що ваш мозок заливає хвиля ендорфінів і серотоніну, коли ви його з'їдаєте. Їжа та стимулятори миттєво стимулюють систему винагороди, яка допомагає навчанню та пам'яті, і використовують цей механізм для закріплення звички. Тільки замість цукру, жиру, солі та алкоголю використовуйте інші заохочення, які вам доступні, але при цьому корисні для здоров'я. Це може бути щось матеріальне, наприклад, обіцянка подивитися улюбленого ютубера під час розтяжки. Але це також може бути і абстрактна винагорода. Тому під час і одразу після тренування намагайтесь використовувати всі хороші емоції, які накопичуються у вас всередині. Не пропустіть цей етап, відчуйте те, про що ви згадували в пункті 2. Задоволення, гордість, полегшення, приємне розслаблення і все інше, що вам приємно, і ви знаєте, що спрацює на вас. Ну а коли ви все це зробили, то браво, браво, браво! Тепер просто продовжуйте повторювати, поки це не стане для вас другою натурою. Якщо одного разу ви пропустите розтяжку, нічого страшного, з вами все гаразд. Просто нагадайте собі 4 пункти вашої нової звички і поверніться до неї наступного дня. Також буде добре, якщо ви запишете для себе весь розпорядок дня. Можливо, дехто з вас трохи розчарувався, думав, що почує якісь дивовижні секрети, але маю вас повернути трохи на землю. Наш мозок дуже складна система, але водночас дуже проста. Потрібно просто його тренувати. Так, до речі, працює і з щоденником вдячності. Якщо кожного дня, зранку або ввечері записувати все хороше, що з вами сталося, або за що ви вдячні, навіть якщо це просто винесене сміття чи прибране мешкання, то мозок вчиться помічати все хороше навколо та більш налаштований до дій. А тепер про подарунок. Якщо вас зацікавила тема звичок, я можу подарувати вам електронну книгу Джеймса Кліра «Атомні звички». Для цього лише потрібно в сторіс на інстаграмі порекомендувати мій YouTube канал та відзначити мій профіль, щоб я могла вам вислати книгу. І в коментарях під цим відео залиште будь-яке емоджі. Підписуватись на інстаграм при цьому не обов'язково, там і так нічого цікавого. Тільки пам'ятайте, щоб ваш профіль був відкритий і щоб я мала змогу з вами зв'язатися. Дякую, що прослухали цей епізод. Я буду дуже вдячна, якщо ви зробите таку дрібничку, щоб отримати книгу в подарунок.